Я малюю сердечко.
А чому ти малюєш ялинку?
Бо воно новорічне.
Я малюю.
Я малюю ялин, будинок і ялинку до мами і тата.
На новорічній ялинці яскраво мерехтять святкові вогники. Поруч діти малюють свої мрії та загадують бажання. У дитячому садочку «Червона шапочка» в Михайлівці-Рубежівці звичний робочий день. У приміщенні є світло й тепло. І ніхто з маленьких вихованців навіть не здогадується, що в цей час у селі діє аварійне відключення електроенергії. Тут цього просто не відчули.
По селу немає світла, по графіку відключають електроенергію, вони самі автоматично переключаються і в закладі є світло постійно. І коли включається, вони теж автоматично відключаються і включається світло, вже ДТЕК <laughs> включає нам світло своє.
Директорка дитсадка говорить про те, як виручають їх сонячні панелі. Заклад отримав такий важливий у теперішніх умовах подарунок напередодні різдвяних свят. На даху будівлі встановили майже тридцять сонячних фотомодулів у межах спільного проєкту Всесвітньої та Української вітроенергетичних асоціацій «Відновлювальна енергетика для України» та у співпраці із благодійною організацією «Відважних».
Саме в рамках цього проекту Всесвітня вітроенергетична асоціація звертається до різних людей, громад, які збирають гроші для того, щоб допомогти Україні не просто вирішити частково питання забезпечення електроенергії, а в першу чергу, щоб показати, що енергія сонця, енергія вітру – це саме той енергетичний ресурс, який може використовувати всі українці, не купуючи цю електроенергію, не воюючи за ці енергетичні джерела.
Реалізація саме цього сонячного проєкту стала можливою завдяки фінансовій підтримці власників вітроелектростанцій у Німеччині.
Просто люди використовують, побудували вітроелектростанції, вони зібрали частку грошей і передали саме на встановлення сонячної системи для України, для того, щоб зробити, по-перше, різдвяний подарунок дитячому садку, і, по-друге, для того, щоб знов-таки забезпечити в умовах війни, в умовах складних сьогодні стану електроенергію дітей.
Для автономної роботи садочка встановили три інвертори по шість кіловат і три акумуляторні батареї по п'ятнадцять кіловат-годин. Система може працювати як від сонця, так і від накопиченої електроенергії.
На цих потужностях садочок може працювати три-чотири години, а якщо економно, то і шість-сім годин. В розетки можна включати будь-що. Єдине, що ми не рекомендуємо включати бойлери, тому що вони дуже Багато споживають електрики і дуже швидко розряджають акумулятори.
Олександр Сафронкін каже, під час роботи системи можна вмикати телевізори, праски і навіть мікрохвильову піч, якщо, скажімо, потрібно підігріти дітям їжу.
На сьогоднішній день це вже другий садочок з наших сіл, які забезпечені сонячними панелями та альтернативною енергетикою. Це якраз повністю, у нас сьогодні якраз їх два, будується ще новий корпус дитячого садочка «Червона шапочка». Сподіваюся, що в наступному році ми його завершимо. І також дуже хотілося б, щоб це був і третій садочок, на який сонячні панелі розташуються.
Я хочу подякувати нашим благодійникам за те, що це вже четвертий садочок в нашій громаді, який повністю облаштований сонячними панелями. І наша мета – зробити всі наші садочки, всі навчальні заклади енергонезалежними.
Загалом від початку повномасштабної війни в Ірпінській та Бородянській громадах за ініціативи Всесвітньої вітроенергетичної асоціації реалізували десять сонячних проєктів. Генеральний секретар асоціації Стефан Ксангер надіслав українцям різдвяне послання.
Для багатьох з нас Різдво – це особливий час року. Воно символізує надію і мир, світло, яке розганяє темряву, так само, як ця сонячна система забезпечить світлом у скрутні часи. Нехай послання Різдва досягне не тільки дітей цього дитячого садочка, а й усіх дітей України і скрізь на нашій планеті.
У відповідь маленькі мешканці громади вітають пана Стефана.
З Різдвом Христовим!